Друзі, привіт! У цьому відео хотів би з вами подискусувати на тему офіційної реклами в Telegram Ads і розповісти свою думку щодо цього інструменту рекламування. Хочу звернути вашу увагу на те, що мова буде йти саме про офіційну рекламу в Telegram, а не про розміщення постів на Telegram-каналах через е, різного роду там біржі. І так, на мою суб'єктивну думку, Telegram Ads не дотягує до таких рекламних інструментів, як контекстна реклама в Google та таргетована реклама в Meta Ads, такі як Facebook та Instagram. Зараз аргументую чому. І так, в Telegram Ads є можливість показувати рекламу по конкретним каналам, девайсам, локаціям та конкретним користувачам з конкретними інтересами. Ці користувачі в Telegram Ads поділені на аудиторії, які можна обирати і їм показувати в результаті рекламу. Але цього недостатньо, тому що в рекламних інструментах Google та Meta вже давно є штучний інтелект, який розуміє, хто з усієї аудиторії є вашим потенційним клієнтом. Тобто можна навчити рекламні алгоритми Google та Meta показувати вашу рекламу саме потенційним клієнтам і цим підвищувати ефективність вашої реклами. Такої можливості Telegram Ads поки що немає, і коли вона з'явиться, невідомо. З вище вказаного виходить, що реклама в Telegram Ads має інструментарій звичайної медійки, яка охоплює велику кількість користувачів в Телеграмі, і, як правило, дев'яносто дев'ять відсотків з цих користувачів, які ви показуєте, покажете рекламу, не мають потреби в вашому товарі чи послузі. З цього всього я роблю висновок, що Telegram Ads на даний момент є більше медійним інструментом, але ніяк не конверсійним, і перформанс-маркетинг на ньому не побудувати. Що ви думаєте щодо офіційної реклами Telegram Ads? Дає, дає вона результати у вигляді конверсії та продажів чи ні? Напишіть свою думку в коментарях. Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги. Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Діджитал-маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, ес ем ем, сео, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.